Зараз будемо говорити про Україну і про Сумщину. З нами на зв'язку Наталія Калініченко, депутатка Білопільської міської ради. Слава Україні, пані Наталія.
Героям слава, доброго ранку.
Пані Наталю,
Бачимо, що на Сумщині є сумні новини, так? Щодо обстрілів.
Так, на жаль, на Сумщині сумні новини доходять до нас майже щодня. І так як ми маємо найбільший кордон сьогодні з Росією, це більше 540 кілометрів, і з нами межує три області російських, то, на жаль, доводиться чути сумні новини, як на півдні, це Краснопільщина, Писарівка, так і на півночі, це знов Новгородське, Дружба, Ямпіль, от та частина. Ну і, звичайно, не оминають і нашу територію вибухи і руйнування.
Бачимо, що прокуратура показала наслідки руйнувань знов Новгородське.
Так.
Там ракетними градами обстрілювали, четверо загиблих. Ось така статистика, так, 10 громад Сумщини під обстрілами. Що скажуть наші військові? Це ну, стандартний варіант, чим вони луплять мінометами, снарядами і ракетами, чи щось трошки наростає? Бо напередодні ми чули про небезпеку, ніби інтервенції через кордон північний, потім військові нас відраджували, розвідка також. Що кажуть ваші місцеві захисники?
Ну, справа в тому, що постійні чутки, таке, я б сказала, навіть певне нагнітання, воно вже триває майже рік. Ми згадуємо події минулого року, коли дуже розганялася ситуація про те, що в річницю наступу знову буде новий наступ, і багато людей на це якби дуже реагувало, виїжджало, і сьогодні знову ми чуємо всі ці розмови. Я не експерт військовий, я не можу сказати на слух, я не можу порівняти, більше чи менше стало обстрілів, але ми їх чуємо. От, нашу Шостку, Кролевець Шостку обстріляли ракетами С-300, чого, ну, якби раніше ми не помічали, бо раніше були тільки, знову ж таки, РСЗВ були, міномети, САУ, такі артилерія, і навіть такі стрілкова зброя була, автомати, АГСки. От, то знову прилетіли С-300, ви, мабуть, знаєте, Шостка, Кролевець, і тому ці постійні розмови. Звичайно, жити досить непросто. У мене від мого будинку до Росії 7 кілометрів. Ми всі ці речі чуємо, як то кажуть, на слух визначаємо, що летить. От, але довіряємо захисникам, допомагаємо чим можемо і намагаємось триматися в тому плані, що, ну, не розкисати, і знаємо, що тут теж треба жити, допомагати, працювати.
Пані Наталія, а за вашими спостереженнями, можливо, за відчуттями, вони якось аналізують ситуацію? Спочатку є стеження, а потім обстріли, чи просто стріляють навмання, куди прилетить? Бо нас дуже здивувала історія з селищем Степок, де залишався лише один мешканець, і вони от влучили в його будинок.
За ним полювали.
Та таке було враження, що просто знали, що де є людина, де та одна людина знаходиться, і саме туди цілили. Це така характерна ситуація загалом для вашої області, чи це випадковість?
Ви знаєте, я живу на Білопільщині, у нас вже, мабуть, до 5 сел, де немає жодної людини. Просто люди відселені, бо села просто знищені. Їх методично знищують вулицями, будинками, і я не знаю, якби там залишились люди, які б там були моменти і яка була б ситуація в цих населених пунктах. От, тому, можливо, і теж було випадково, а можливо, просто дрони висять постійно, ми це не приховуємо, ми це знаємо.
Угу. Тобто фактично стежать за вами зранку до ночі. А ви кажете, у вас 7 кілометрів до російського кордону, а по той бік кордону є це руське Тьоткіно.
Так.
Там свого
Тьоткіна. Так.
часу наші давали відповідь. Як зараз виглядає після атак, чи Збройні сили України пробують загасити оці точки обстрілу з російської території? Чути вам виходи?
Ну, судячи по тих звуках, які ми чуємо, що йде від нас і приходить туди, і судячи по тих чатах і сайтах, які ми читаємо і бачимо, то наші Збройні сили не мовчать і відповідь дають, бо багато теж скарг, що немає, відсутня електроенергія, і ну, періодично ми чуємо, що відбувається.
Виходи є.
Чуємо виходи, чуємо приходи на ту сторону. Ну, подавляють точки теж періодично, і прикордонники теж наші працюють, бо у нас і...
Пані Наталю, а от на північному кордоні з Білоруссю, тобто я вчора дивився свіже відео, яке, напевно, військові дозволили викласти, так, тривають фактично щодня тривають роботи.
Угу.
І інженерно-технічні, і загородження, і міни, і копають, і так далі. Там кордон з Білоруссю, з якої поки що ніяких ознак небезпеки немає. А от сумський кордон, він ж найдовший, і там весь час, як не ДРГ, так обстріл, як не обстріл, так ДРГ. Чи видно вам, чи чути, що наші укріплюють цей найдовший російсько-український кордон? Чи щось рухається, чи щось копають, мінують?
І копають, і мінують, і вже заміновано. У нас там 2 кілометри – це точно небезпечна зона, туди не можна не ходити, не їздити. На жаль, от в неділю, в суботу був трагічний випадок, коли росіяни розстріляли родину в машині, чоловіка і жінку, брата і сестру, які їхали до себе на батьківщину. Це 5-кілометрова зона, і це те, про що постійно говорять, що не можна без перепусток їздити, що це небезпечно. ДРГ вбило двох людей десь за 4 кілометри чи за 3 від кордону.
Угу.
Але лінія кордону у нас мінується. До речі, у нас дуже багато коштів виділяє місцева рада, місцеві громади, навіть невеличкі, такі як ми. От ми виділяємо для допомоги, виділяємо для того, щоб облаштовували, допомагаємо і технікою, допомагаємо і людьми нашим військовим це все робити. І повірте, ми бачимо, що туди везуть і захисні споруди, і дерево, і там працює техніка. Тобто, ну, не всіх туди людей, як то кажуть, мирняк пускають, може це правильно і роблять, але роботи там ведуться.
І одним словом, в Білопіллі тепло, електрика, інтернет.
Так, тепло, електрика, інтернет, газ є. От недавно був обстріл, нам потрапили десь там біля енерго нашої системи, але світло відновили, газ, пошкодили газову мережу і зробили за кілька годин. На сьогодні світ, газ, електрика є, ми з вами працюємо, один одного чуємо, бачимо.
<laughs> Пані Наталі, дякую, тримайтеся. Дякую, що були так рано з нами. Наталія Калініченко, депутатка Білопільської міської ради з Сумщини.
<laughs> Дякую.
Сумщина отримала сьогодні величезну кількість обстрілів протягом доби, навіть більше, ніж звично.